Правоохоронці нарешті взялися за бийжидівську справу, правда, не з того кінця. Першому підозрюваному інкримінують хуліганство, а не розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Чоловік зі Сміли начебто завдав одному з учасників мирної акції тілесні ушкодження. Нині в суді йому обирають запобіжний захід. Про це повідомляють в обласній міліції. Нагадаю, торік у квітні на театральній площі Черкас мітингувала опозиція. Тоді не минулося без сутичок. Спровокували їх невідомі молодики, одягнувши футболки з написами «В О Свобода» на спині та «Бийжидів» на грудях. Зняти їх самозванців змусили справжні свободівці. Водночас правоохоронці, яких тоді було повно на площі, трималися осторонь, а потім ще й не побачили в написі «Бийжидів» із спотвореною літерою наприкінці антисемітизму. Зворотнє довів колишній міський голова Черкас Сергій Одарич, замовивши незалежну експертизу скандального напису.
Попередні експертизи не виявили на в цих надписах антисемітського змісту. І тому призначена додаткова експертиза після її надходження, після того буде вже визначено з додатковою кваліфікацією по даному провадженню.